Ну, зрозуміло, що це напад іншої країни на Україну. Очевидно, це класична війна. В Криму, на відміну від Донбаса, у нас був дуже великий гарнізон різних військових частин. Тобто багато було військ. Статут дуже простий. Якийсь чоловік незрозумілий з'явився біля військової частини. Три питання. Стой, хто йде, стой, стрілять буду, стріляю. Все, крапка. І далі вогонь на враження. Коли ми закінчимо нашу війну, то у нас має виникнути ряд питань. Гіркін розказав це з боку ворога, а тепер хотілося б з української влади теж почути їх відповідь. Шукався привід, як почати війну в Україні. Це вже привід шукався. Цей привід шукався з кінця 21-го року. Я поки що не роблю ніяких висновків. Я говорю хронологію. Сполучені Штати Америки могли б багато чого зробити. Навіть не беручи до уваги Україну, вони мали працювати напряму з Росією.
Как вы относитесь к тому, что вот то, что в 2014 году началось, что оно называлось все-таки АТО, а не война?
Ну, як ставлюся? Негативно ставлюся. Речі потрібно називати своїми іменами, я вважаю, якщо коротко. Тому що, звісно, терористи там були. Да? Там були терористичні організації, їх дві дуже великі. Одна з них називається ДНР, інша ЛНР. Це дві терористичні організації, так законодавство України і визначає їх статус. Але, ну, ми ж розуміємо, що, наприклад, ну, давайте перший момент. Те, про що ми говорили, півострів Крим. Півострів Крим у 2014 році, у березні місяці. Які терористи захопили? Та ніякі не терористи, то була Російська Федерація. От ми розуміли, ну, тобто це ж не марсіані. Ну, зрозуміло, говорили, що це зелені чоловічки, але ми розуміємо, що ці зелені чоловічки не з Марса, вони з Російської Федерації. І це не були бойовики якісь, не було, вони навіть в Криму не творили ніякої терористичної організації. Вони просто анексували його і все. А через референдум приєднали до себе. Те ж саме вони почали через проект «Руського міра» проводити по юго-востоку України. Ну, зрозуміло, що це напад іншої країни на Україну. Очевидно, це класична війна.
Некоторые люди говорят, что когда российские войска заходили в Крым, украинские солдаты, ну, украинские пограничники, или как правильно назвать, украинские воины, стояли и ждали приказа, что делать, и приказа не было, правда?
Ну да, так і було, це загальновідомий факт. Ну, не лише прикордонники там в Криму, на відміну від Донбаса, у Криму в нас був дуже великий гарнізон різних військових частин. Тобто багато було військ в Криму. На Донбасі там менше, в Луганській області взагалі там дуже мало, але в Криму просто було маса. Були різні там і морпехи, і морські сили, і різні підрозділи ЗСУ, і Феодосії, і всюди. Так, всі вони просили команди з Києва дати відсіч ворогу, тому що те, що оточували військові частини в Криму, російські війська, Потім почали захоплювати, власне. Ну, це була звичайна війна, тут, ну, це очевидно. От. Але, ну, наказу не було, ми це розуміємо. Наказу чомусь не було з Києва, і, відповідно, ми втратили багато чого. До речі, нещодавно Андрій Білецький давав своє інтерв'ю, і в нього там цікава була думка. Він сказав так, що зараз розсекретились деякі дані, були перехоплені, і виявляється, наказ для російських військ, для этих зелених чоловічків, які мали штурмувати наші військові частини, був такий: якщо ви побачите реальний військовий спротив, ну, тобто військові частини починають відкривати вогонь, з кулеметів всіх косити, то ви маєте відступати, сідати на гвинтокрили, вертольоти і через, значить, Керченський пролив назад возвращаться в Російську Федерацію.
Тікайте отсюда.
Так командування Російської Федерації дало такі настанови цим окупантам. Відповідно, очевидно, що потрібно було згідно статуту всім діяти. Статут дуже простий. Якийсь чоловік незрозумілий з'явився біля військової частини, три питання. Стой, хто йде, стой, стрілять буду, стріляю. Все, крапка. І далі вогонь на враження. Нічого ж не змінилося. Але чомусь потрібно було ці хороводи водити, ці не знають, що сказати, ті не знають, що відповісти, наказу не було. І ми втратили Крим. Якби ми дали відсіч в Криму, не було ніякого б Донбасу, не було б ніякого потім Києва, не було б ніякої Бучі, не було б ніякого Харкова, не було б ніякого Ізюма, не було б нічого. Але, на жаль, отак трапилось. Ну, це суттєва деталь.
Да, это все очень печально. А кто ответственен с украинской стороны за такое предательство?
Ну, я думаю, що коли ми закінчимо нашу війну, то у нас має виникнути ряд питань. І одне з перших, якщо брати хронологію, ні, це не буде не перше. Буде ряд питань довоєнних, це що ми зробили з нашими Збройними силами України, чому ми багато чого порозпродавали, чому в нас був самий великий парк танків в Європі, куди він дівся, що ми зробили з ядерною зброєю і так далі, і тому подібне. Ну, звісно, у нас був, до речі, самий великий повітряний флот. Я вибачаюся, за секунду. У нас був самий великий повітряний флот в Європі, військовий. Ми теж його позбулися. Це перше питання. Друге питання. Чому ми з Кримом так вчинили? Це просто питання, потрібно розбиратися. Можливо, ми чогось не знаємо. Це раз. Два. Навіть в інформаційному просторі є, наприклад, дуже прості пояснення. Ну, наприклад, адміністрація Обами, ну, власне, не просто адміністрація, сам Обама нібито зв'язувався з Олександром Валентиновичем Турчиновим і давав наказ, я не знаю, яким чином це Сполучені Штати Америки можуть надавати суверенній незалежній Україні якийсь наказ, але тим не менше, або дуже так, таке серйозне прохання не втручатися в конфлікт з Російською Федерацією, там якось там іти на поступки і так далі. Тобто ця інформація в інформаційному просторі є, її можна знайти. Ми не все знаємо, але питання залишається відкритим. Це ненормально, і хто винен, потрібно розбиратися. А потім будуть інші питання. Будуть питання про Іловайськ, потім питання про Дебальцево, потім питання про Слов'янськ, як випустили Гіркіна в Донецьк, потім будуть питання уже і по далі, до 22-го року, про розмінування, про інші. Питань дуже багато є.
Ну, Гиркин-то все рассказал уже, как бы, да, просто кто-то хочет слушать, кто-то не хочет слушать.
Ну, Гіркін розказав це з боку ворога, а тепер хотілося б з української влади теж почути їх відповідь.
Конечно, конечно. Тем более, что Рашка-то она все свои архивы засекречивает и засекречивает, она хочет всем рот закрыть, а Украина-то вроде как в этом плане гораздо демократичнее смотрится и гораздо свободнее и всегда смотрелась. Как вы думаете, вот к полномасштабному вторжению, насколько Америка приложила, правительство, президент прошлый, приложили свою руку, есть тут их вина?
Очевидно, що є. Чому? Тому що, ну, по-перше, ми не розуміємо, що відбувалося перед повномасштабним вторгненням. На що потрібно звернути увагу, це повномасштабне вторгнення мало прелюдію. Ця прелюдія називається ультиматум від Путіна до країн-членів НАТО, що вони мають прибрати війська НАТО з тих країн, які війшли в блок, здається, після 92-го року. Десь так. У мене виникає питання, а я тоді сміявся з Путіна, всі ми говорили, що він ідіот, придурок, зганьбився, опозорився. Ніхто, звісно, на його ультиматуми не буде звертати увагу, ха-ха-ха, дурачок. А насправді, я так розумію, що, скоріш за все, це казус беле, тобто це був привід, шукався привід, як почати війну в Україні. Це вже привід шукався. А відповідно, цей привід шукався з кінця 21-го року. Здається, з грудня місяця, якщо не помиляюсь, ну десь приблизно в цей період. А перед цим чомусь керівник ЦРУ літав прямо до самого Путіна про щось говорити. Ну, просто я хронологію розповідаю. От просто було так. Тобто при президенту Байдені,
Бернс.
не без його відома, очільник ЦРУ, керівник ЦРУ летить до кого, до кого, аж до самого Путіна. В коїм віки віддано, да, щоб керівник такої спецслужби летів до якогось президента, про щось домовлявся. І чомусь після цього ми спостерігаємо такі речі. Знову ж таки, я поки що не роблю ніяких висновків. Я говорю хронологію.
Оставался ночевать в Москве.
Отак воно все відбувалося.
Бернс остался ночевать в Москве. Он не просто слетал туда-обратно.
Так, да.
Да, он еще пытался ночевать.
Тобто там візит був такий досить глибокий. Щось пропрацьовувалося, щось розпрацьовувалося і не на одну годину. Тобто це суттєвий серйозний візит. Після цього ми бачимо сміливого Путіна, який, видите ли, ультиматуми починає заявляти країнам Заходу. Це про що можна було говорити? Знову ж таки, я поки що нічого не стверджую, я задаю питання. Це перший момент. Другий момент. Коли ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки, ну, як мінімум, там, за декілька місяців знали про цей напад, про ці плани, і вони, ну, мені здається, мали б по-іншому, ну, трошки працювати і з президентом, і взагалі з українським урядом. Тому що, ну, наприклад, в мене питання номер один. Окей, адміністрація Байдена знає, що Путін нападе на Україну. Добре, яке озброєння було передано, що було вдіяно, я не знаю, там, які закони спеціальні прийняті. Ми пам'ятаємо, що республіканці внесли ленд-ліз. До речі, ще до повномасштабного вторгнення. Добре, що Байден зробив з цим і так далі. Тобто, коли ми починаємо задавати знову ж таки ряд питань, у мене нема чітких позитивних відповідей стосовно якихось, ну, надвеликих зусиль з боку Байдена, щоб ця війна не розпочалася. Ну, не бачу я їх. Можливо, знову ж таки, можливо, ми чогось не знаємо. А зараз буде новий президент з 20 січня, і, можливо, він може мати доступ до державної таємниці, можливо, щось відкриється, можливо, щось пролється в публічний доступ, можливо, ні. Але я думаю, що Сполучені Штати Америки могли б багато чого зробити. Навіть не беручи до уваги Україну, вони мали працювати напряму з Росією. Не просто на камеру don't, don't там щось говорити, а конкретно сказати: ребята, по рукам получите, не дай Бог, тільки, не знаю, шевеління почнеться біля українського кордону. Будуть проблеми. Мені здається, що така країна, як Сполучені Штати Америки, яка за якісь там цінності, яка ще по статусу якийсь там, не знаю, там міжнародний поліцейський, могла б говорити з Росією трошки по-іншому. А я цього не бачив. І тому ми бачимо трагедію. У Росії були абсолютно розв'язані руки, абсолютно розв'язані. Незрозуміло чому, знову ж таки. Поки що констатую хронологію, констатую факти. Тому мені здається, що не, скажу дипломатично, не зовсім до кінця були задіяні всі важелі з боку адміністрації Байдена, щоб не почалася ця війна, щоб не почалася.
Я думаю, что они готовили ее гораздо раньше, чем с ноября 2021 года, потому что, ну, я вот,
Ані це хто?
Россия, Путин.
Угу. Ну, звісно.
Потому что я по своей семье могу судить. У меня средний сын с 14 по 15 год служил в армии. Звонить можно было раз в неделю в воскресенье, им давали телефон позвонить родителям. И я все время спрашивала: сыночек, чего так долго в полях сидите? А войска были химические, пацану 18-19 лет было. Ну, так надо, так надо. А потом, когда вот началась война, сын с невесткой приехали к нам, они уже здесь, уже все под защитой Соединенных Штатов находятся. В сентябре, когда объявили мобилизацию, ему стали звонить пацаны и говорить, вот там кого-то уже из ребят привлекли. Получается, он в 15 году с армии вернулся и ходил отмечаться в военкомат. Каждый год там надо было. И в какой-то момент в 17 году ему вклеили красный талончик сзади военного билета, он про это даже не знал, где написано, что на случай мобилизации твой номер такой-то, твоя должность такая-то, ты должен явиться на следующий день после начала мобилизации.
Угу.
И это был 17-й год, когда им вклеили вот это все военные билеты. Поэтому я думаю, что они все это дело готовили, ну, скажем так, я не могу сказать вот с Демократической партией, я не могу сказать, что с Байденом конкретно, или конкретно с Обамой, или с кем-то еще, но то есть какие-то планы были, и что однозначно, что в какой-то момент, ну, я не в Украине, да, я нахожусь в Штатах, но когда люди, например, рассказывают, что там какое-то время не было, например, ну, не было политиков, например, там в Киеве, да, то есть люди там сами привозили оружие, раздавали, и ты просто понимаешь, слава богу за подвиг простых украинцев, да, простых людей, которые хватали оружие и говорили, что мы свою родину не сдадим. А эти куда-то делись, где-то сидели, отсиживались, уехали, не знаю.
Ну так, я був очевидцем цих подій, тому що я в 22-му році стояв на захист Київщини і, власне, на власному досвіді можу розказати про Бучанський район, як готувалася оборона і так далі. Дуже багато цікавого, ну, хоча це вже всі знають це. Але стосовно попереднього питання, то Росія готувалася до нападу на Україну давно. Не знаю, мені здається, починаючи, яскравий маркер був, це взагалі було ще за часів Кравчука, тобто з самого початку, а потім за часів Кучми. За часів Кравчука це ядерна зброя і так далі. За часів Кучми це острів Тузла і оця вся дамба, яка будувалася через Керченський пролив, це було, знову ж таки, розвідка боєм. А потім, що саме цікаве, вже за часів Януковича у нас починають чомусь дивним чином підриватися і підпалюватися один за одним всі величезні склади з боєприпасами в Україні. Починаючи з Новобогданівки, починається все вибухати, згорати, то там сотні тисяч тонн, мільйони тонн цих всіх снарядів, все було знищено, це за часів Януковича, Новобогданівка. Потім нас спалахнула, здається, Калинівка, це вже Вінницька область, потім Ічня і так далі, і так далі. Тобто Рік за роком усі запаси боєприпасів в Україні кимось методично знищувалися, щоб на момент повномасштабного вторгнення в Україні не було зброї. Так вибачте, це ще до АТО робилося, ще до АТО, це вже давно все робилося. Тому і під час АТО теж. Тому і я не вірю в версію, що постійно кудись недопалок кидали, да, а курок хто-то не потушив. Це була спрямована акція, яку, знову ж таки, це теж питання. От це дуже серйозне питання. І поки ніхто не відповість за оцю халатність, завдяки цій халатності ми з голими руками зупиняли ворога. От. А тепер стосовно... А Путін це все розумів. Він розумів, що у нас нема запасів, він зрозумів, що вони знищені, ядерної зброї нема, танків нема, авіації нема, снарядів нема, нічого нема. Ну, будь ласка, заходьте. Так ось, а стосовно повномасштабного вторгнення, ну так, да, я на Київщині можу засвідчити, нікого не було, втекли всі, поліції нема, міської влади нема, значить, спеціальний у нас був там підрозділ, не буду називати його абревіатуру, повтікали склади в перший день повномасштабного вторгнення, 24 лютого, склади зі зброєю повідкривали, вони відкриті, от замки відчинені, для кого? І нікого нема. От. І ми добували зброю незрозуміло де, виходили проти танків з голими руками. І це все було, це окрема біографічна сторінка в моєму житті, то я це все пережив.
Как можно было из... Ну, может быть, я ошибаюсь, да? Как можно было из такого пацифического баптизма дойти до капелланства и до защиты Украины?
Дуже просто, Бог живий, ті, хто думають, спілкуються з Богом, ну, обов'язково, всі, хто задають питання, обов'язково на них починають отримувати відповіді. Мене це питання дуже давно турбувало, і десь на момент, я ж кажу, 2004 року я вже був переконаним антипацифістом, розумів, що пацифізм – це тільки може бути вимушена міра, іноді ситуативна. Тобто я не пацифіст, але я можу стати пацифістом в певній якійсь ситуації. Ну, наприклад, якби я жив у радянські часи, скоріш за все, я став би на цю позицію, бо не хотів би мати справу з Красною армією і всіми цими <clears throat> сатаністами. І якщо б я жив зараз у Російській Федерації, я був би ситуативним пацифістом, не беручи зброю до рук, кажучи, що це зло, тому що ви йдете на чужу країну вбивати невинних людей. Все, отут я пацифіст, тобто я тут за мир, я тут за те, щоб зброю не використовувати. Але при цьому всьому я не пацифіст. При цьому всьому будь-який, наприклад, ну не знаю, там, росіянин, умовно кажучи, ну це, звісно, смішно буде звучати, але якщо на них нападе Фінляндія завтра, ну хоча б в них свої території потрібно забрати, там, чи я не знаю хто, ну нехай буде Китай, нехай буде Китай, от, то ну, вони мають право, мабуть, захищатися.
Финляндия мало не сразу. Это
Але в інших випадках, як себе веде ця країна на Кавказі, в Грузії, в Молдові, в Україні і в інших частинах світу, Сирії, то ну, я би був би пацифістом. Тому я це зрозумів давно. І, ну як, читав Біблію, розміркував, читав літературу теологічну. В кінці кінців, є така, в чому проблема, мені здається, духовна проблема, ну, скажімо так, українських християн, і не лише українських, а постхристиян пострадянського середовища, євангельських християн, протестантів, зокрема. В чому наша проблема? Наша проблема в тому, що ми себе відділяємо від єдинства віри, від єдності віри з усім світом. Ну, так сталося історично. А так як ми себе відділяємо, ми вважаємо себе самими духовними. От. І оце коли чуєш оці всі меми, ну не то що меми, а просто уривочки ці, коли в Сполучених Штатах виходять проповідники на кафедру і кажуть, ну такої духовності, як у нас на Рівенщині, у всьому світі я не бачив. Ну, в чому проблема? Проблема в тому, що ми вважаємо себе самими розумними. Ну, звісно, ми ж духовніші, ніж, я не знаю, ніж німецькі християни, ніж Бонхьофер. Ну, звісно ж, ми духовніші. Ну, звісно, ми ж духовніші, ніж ті люди, які сприймали... Ми ж духовніші, ніж Мартін Лютер, коли він робив Аугсбурзьке сповідання віри, і в Аугсбурзькому сповіданні віри він засудив пацифізм. І сказав Лютер, що це не протестантський погляд, це сектантський погляд. Ми можемо зі зброєю в руках бути, ми можемо бути на державних посадах. Звісно, ну хто такий Мартін Лютер? Та він не з Рівенщини, розумієте? Він же ж навіть не з Баптистського братства. Тобто оце містечкове богослів'я, коли ми себе відділяємо від теологічної думки усього світу і думаємо, що ми самі розумні, це насправді, буду говорити відверто, не від великого розуму, не від большого ума. Це наша біда. Тобто, на превеликий жаль, до нас уже були народи, які знали євангельську звістку століттями. І століттями люди будували євангельську церкву. І ці люди переживали революції, ці люди переживали війни, ці люди переживали масу воєн, особливо там, починаючи з Мартіна Лютера, починаючи від, не знаю, там, селянської війни, столітні, люди багато пережили. Першої світової, Другої світової і так далі. І у людей вже сформувалася та чи інша вивірена, мудра теологічна точка зору. І тому, коли ми сидимо тут на місцях і вважаємо, що ми тут, не знаю, там у нас майже Новий Єрусалим, ну, послухайте, давайте порадимось з нашими братами, почитаємо, подивимося, які є погляди, які є рішення, які є теологи. Коли ми будемо вважати себе розумнішими, ніж інші, будемо говорити прямо, ми будемо дурнішими. Коли ми будемо вважати, що є розумні люди і поза межами нашої церквушки, поза межами нашого братства благословенного, поза межами там України чи Білорусі, чи деякої країни, то тоді мені здається, наше християнство буде приходити якийсь баланс.
Я не говорю, що нема проблем. Зараз маса проблем у християнстві. Поганого брати не потрібно, вони є. Але наряду з тим багато людей, вони були мислителями, вони щось розвивали, я не знаю, там Льюіс, да, тобто людина-інтелектуал, ну не читати його, наприклад, або будь-кого іншого, ну це просто обмежувати себе тим багатством, яке дав Христос для церкви Христової, щоб ми збагачились. Тому я намагався щось десь черпати, щось десь читати, з чимось ознайомлюватись, завжди намагався розширювати свій кругозір в будь-якому напрямку, не лише там пацифізм, війна, це був один із векторів, який мене цікавив. Мене цікавив соціальні питання, цікавлять, політичні, мене цікавлять питання культурології, мене цікавлять питання державного будівництва і участі християн у цьому, та багато чого, ну, не знаю, екології, та багато чого. Ну, ми ж тут живі люди, живемо на цій землі, маємо щось робити і діяти в всіх напрямках. Тому, ну, якось так трапилось, ну, от я прийшов до таких висновків.
А что бы вы посоветовали почитать из Льюиса? Но не про Льва Аслана же, наверное, там, да. Что вы имеете в виду?
Ні.
Просто христианство или что?
Ну, в нього є маса книг. Просто християнство – це, мабуть, найперша. Російська, да, письма Баламута теж важливо по духовну стратегію.
Да-да-да.
Потім про страждання українською, якось так називають. Ну, про страждання, це я українською зараз переклад читаю. Це дуже актуально, тому що у нас війна, і, ну, це класна книга. От. Зараз продається така п'ятилогія класна українською мовою. Ну, на русском языке є, понятно, хто як читає, хто на русском языке, хто на українському. От. Мені здається, що всі основні книги Льюїса, вони важливі в той чи іншій мірі. Тому тут ви не помилитесь. Якщо ви візьмете цього автора, ви не допустите великої помилки.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.